Вітаю, у нас третя частина, так би мовити, нашого ефіру про колаборантство, про боротьбу, скажімо так, ідентичність і боротьбу за власну безпеку, в тому числі в тилу. Тобто на фронті там все плюс-мінус зрозуміло, є ворог, він стріляє по тобі, ти стріляєш по ньому.
Угу.
Але у ворога є підтримка ззаду, у нас, серед нас в тому числі. І ось ми зараз говоримо про те, які методи задіювати для того, щоб забезпечити власну безпеку. І ось хотіли поговорити з приводу того, що допустимо, що недопустимо. Кого вважати, так би мовити, людиною, яка може нести загрозу, а кого просто там людина, яка помиляється або загрозу не несе, і жодним чином не варто було б якимось чином, ну, її навіть ображати, на ваш погляд.
Угу.
Як це можна поділити, систематизувати?
Тут залежно від того, наскільки вона публічно приносить шкоду. Тобто, якщо людина собі ходить, має якісь там погляди там, про те, що навіть України не має бути, але вона, в принципі, собі десь працює і десь там ніяк себе не виражає, то, в принципі, це байдуже. Вона може там так само десь не любити Україну заради Росії, а вважати, що вона там представник взагалі марсіанської цивілізації, це таке собі діло. Найбільше то, що загрозу створює в мирних містах, це те, що коли ці люди приймають уже активне демонстрування своїх цих поглядів, а більше того, починають якби там пакостити. І, як правило, вони пакостять, тобто, умовно кажучи, десь можуть там зірвати український прапор, десь можуть десь там волонтерський центр побити шибки, десь можуть там волонтеру порізати шини автомобіля, десь можуть просто там до людини, там, яка щось в святковому настрої, де там незалежності до неї щось обматюкати або щось там постібати і так далі. Що створює нам якби вже там дискомфорт, і ми вже не розуміємо, де ми що живемо. То, відповідно, в такому випадку з цими людьми треба працювати. В якому контексті, як це вже, наприклад, там в Києві, Дніпропетровську, там, в принципі, навіть вже і в Харкові, що коли такі люди отримують там побутову відсіч від уже місцевого нашого населення, то тоді стає нормою суспільною, що не можна так публічно виражатися, тому що у тебе будуть проблеми. І це дуже сильно тоді вже покращує життя решти, тому що що в Києві, що у Львові вистачає там і ватників, там і так далі, тобто всюди це вони є, навіть, я думаю, там в Тернополі попереїжджало, там в Закарпатті дуже багато попереїжджало переселенців, з яких велика частина має дуже погані погляди щодо України. Відповідно, але якщо в цих містах вони не піднімають голову, тому що, ну, отримують якби відсіч. Але по-різному це все спрацьовує. Тобто десь, наприклад, їх пропустили, вони почали потихеньку-потихеньку, воно там понеслось. Тому, насправді, от як у нас в Києві як відбулося, був суд над журналістом Кацабо, якого судили, тому що він виступав проти мобілізації, ще коли Дебальцево горіло. І у нього потім уже знайшли там в матеріалах слідства є, що знайшли якісь там відписки про те, що він працював на російські канали, для них знімав всі штуки. Ми дізналися випадково, що у нього там буде суд. Прийшли тут спочатку небагато, десь нас п'ятеро було хлопців. Виявилося, що там десь чоловік 40 прийшли його підтримки, різного роду там вати, там прихованої вати, там, як ми називаємо, там криптоватники, там прихована вата, відвертих якби напівсепарів.
Ми були здивовані, наступний суд уже нас прийшло вже десь чоловік 30, там уже дійшло до невеликих сутичок, і там з'ясувалося, що ми подивились, хто в Києві, от там було такі, от весь цей зібрався бестіарій, хто київська от вата. І вже пізніше там вони ж вийшли протестувати проти перейменування проспекту Шухевича, вже їх там одлупили разом там і ми, і Правий сектор, Азов, Свобода, всі відлупили. І, в принципі, от приглушили цю таку силу, яка виникала, якась там партія соціалісти, ну там суто видно, що це ручні, у них навіть найманці були, це просто наймані кримінальні кола, ми їх вже вичислили, які це угрупування, просто за гроші їх наймали, як силові їхні кривоті туші. Тобто з цих вже просто понабивали пики, і зараз їхній цей рух, який, виявляється, дуже стрімко набирав обертів, він трошечки так причахнув, тому що стало страшно, що їх починають просто бити пики. Це крайній випадок, коли вже якби люди з відверто сепарськими поглядами або там проросійськими, вони виходять вже на політичні маніфестації, вони щось збираються там вказувати, як жити киянам. Це якби крайній випадок. Звичайно, крайній випадок, якщо людина хамить, штовхається чи робить якусь уже шкоду, переходить до активних дій, навіть якщо намалює балончика, все треба присікати. Якщо людина висловлюється якось, в принципі, з нею просто треба говорити. Не можна, щоб це просто, наприклад, говорили і там всі закрили рота там, і так далі. То якщо там в маршрутці щось, значить, якісь ватні коментарі там, і так далі, або що людина це говорить, як мінімум треба зробити зауваження. Навіть якщо вона десь там скаже, там закрий там рота, і ви не готові з нею битися, все одно це треба робити, щоб вона відчувала, що є якийсь фідбек, вона відчуває, да, що є зворотня реакція.
Ну, що її не сприймають і негативно сприймають те, що вона несе.
Да, зворотня реакція. А так в цілому тут така ситуація, що насправді, коли вже людей доводять, вони у нас, в принципі, реагують. Так чи інакше, десь вже там займаються вже тим, що протидіє цьому. Але найкраще реагувати – це розповсюджувати інформацію через інтернет, щоб кожну морду було відомо, тут намагатися десь фільмувати, дізнаватися, дивитися. Протидіяти їм на тому рівні, що от якщо вже з'ясовано, десь людина там проживає або там працює, вона постійно цим займається, тоді звертатися там до громадських організацій, там, націоналістичного спектру, що завгодно. Ну, там, по містах України, де у нас є, там наші серед, там звертаються люди 214, пишуть, от, здається, сепар, там, сепар і далі. Ну, було, наприклад, там хлопці в Вінниці зловили п'яного підлітка, який прапор України зірвав, по ньому топтався. О, тобто його знайшли, просто потім вже вичислили на якому там патрулі, його знайшли, вже там провели з ним профілактичну бесіду. Його, в принципі, не били, йому там дали пару ляпасів, він там сидів вже плакав, він вибачався вже перед Україною, вже такого, мабуть, робити не буде, тому що відчув санкцію, що такого робити не можна. Як це було в Житомирі, до речі, це не десь там Чернігів чи навіть Харків, там Дніпропетровськ, це, в принципі, більше до заходу. В Житомирі був, наприклад, там, який казав, там, я вас всю цю країну, там, і так далі, у мене щось там батя русський, там у мене щось НКВД. То його взагалі там місцева самооборона там йому набила пику, його вивезла десь в ліс, і він там сидів і вибачався, казав, що піде в воєнкомат. Ну це крайні вже методи, це вже такі там на грані порушення закону, тому що там били, не били. А так людям треба проявляти публічний голос, цього не боятися. Знову ж таки, якщо ви бачите якогось ватника, і люди, як правило, всі такі там трошки заторможені, треба поруч людей сказати: слухай, ти це підтримуєш? Скаже, ні. Так давай йому скажемо. І вже як вас троє, вже йому каже, там, та ти ватник, закрий свою пику. Він дивиться троє, він тоді буде мовчати. Тому що часто помилка, громадяни намагаються самі десь з кимось тузитися з ватником, а їх решта дивиться, що відбувається, поки вони дійдуть, що треба робити. Включайте людей поруч, кажіть, слухай, ти це підтримуєш? Каже, ні. Так давай я йому скажу, а ти мене піддержиш. Все, вас уже двоє, а він уже один, уже він. Таким чином. Звичайно, діяти, що слідкувати, де ви що купуєте, отримуєте послуги. Тобто там, якщо це йдуть сепарські магазини там, і так далі, або ці люди слідкувати там поганий сервіс, якщо там, наприклад, там відверто за українську мову, наприклад, вам там не хочуть, ну вони там кривляться, таке буває. Тобто зрозуміло, що це не писить питання вже не за мови, тому що якби, ну, як російськомовна людина.
Ну, це несприйняття взагалі українськості.
Да, несприйняття це, да, це вже більше мова про українськість як таку, тому що російськомовній людині, яка там українець, він російськомовний, йому байдуже, українською ти російською говориш, а якщо його від цього біси у нього ісходять, значить, понятно, це от уже то, що треба. Просте питання, да, яким всі перевіряють, там, от ватник, не ватник, якщо людина, наприклад, чимось таким займається, питає там, друже, а Крим український чи російський? Це таке смішне, що вони не можуть, із нього будуть біси висходити, якщо він скаже український. Він скаже Крим кримський, Крим, Крим, Крим русський, Крим татарський, ну не татарський не скажуть. От.
Татарський це те ж саме, да, зараз.
Таке ключове питання, скажіть, друже, а Крим чий? Ну, Крим чий, вони зараз кажуть, Крим свій, там, казать, а от український чи російський? Відразу Крим український чи російський, і все одразу понятно, з ким ви маєте справу. Якщо людина там зависне, о, я не знаю даже, там, то це нам може просто якийсь обиватель. А якщо він каже, там, от його не може сказати український, його виворачує, ну от перед вами вже явно ватничок. Ну і, звичайно, от те, що ми згадували, проблема московського патріархату. Тобто, якщо є можливість ходити в українську церкву або вже якусь там інше підпорядкування, вже краще буде самому молитися, чим ходити в московський патріархат, тому що є яскравий приклад, коли от, що до чого доводиться таке побутове латентне ватничество, і от люди потихеньку-потихеньку до цього підходять. От 2012 рік в Києві було таке верне казачество, зараз з них половина воює за сепарів, половина сидить в ізоляторі СБУ за теракт в Києві. Це звичайні були такі київська якби молоді. Ну, і вони там у когось російське коріння, але багато кого навербовували за державні гроші тоді при Мінобороні були гуртки ці спортивно-патріотичного виховання. То молодий хлопець Андрій Савєльєв, йому було десь щось 15 років, він на Покрову 14 жовтня 2014 року, там була сутичка, націоналісти забрали у цих казаків російський прапор, цей Савєльєв малий кинувся, і там, коли він випав з рук, бо там була бійка, він підняв його, врятував прапор. Йому за це потім російський посол в Україні вручив айпад від Путіна в подарунок. Все, він красавчик, кадет, з ним знімали відеоінтерв'ю. Він був, коли вже йому було 17 років, коли почалась війна, то він один був з перших, хто з Гіркіном в Криму формувалися ці терористичні групи, які пізніше захоплювали Слов'янськ. Він неповнолітнім пройшов там уже десь там, ну, до 18 років, йому там стало півроку. Він провів участь в кучі боях. Зараз він де? Він в Росії. Він нікому не треба, він збирає зараз кошти, дайте мені, я герой війни, ну, у мене немає на що проживати, з матір'ю ми в Києві нікому не треба, там і так далі. Це до чого приводить, що люди просто поступово втягуються в цей русский мір, а потім от вони будуть десь розкидані по світу, нікому не потрібні, тільки російські спецслужби ними десь можуть скористатись. Тому московський патріархат, мабуть, це один з найважливіших моментів, якщо ви можете людей там якось зробити, щоб не ходили туди рідні чи близькі, краще відмовляти, тому що там промивка дуже серйозна.
Власне, взагалі, ну, усвідомлення, наскільки кожна людина, як можна донести до людей то, що війна за незалежність і війна за себе самого, за власну родину, вона це особиста справа кожного. Це не просто справа солдат, яким повинна допомагати армія, а я плачу податки і все.
Угу.
Тобто це все ж таки, якщо ти громадянин, то це особиста справа кожного. Які можуть бути джерела, ось у нас 3 хвилини буквально, Як можна донести цю думку максимально широко, на ваш погляд?
Я думаю, тільки своїм прикладом. Тут їм говорити без толку. Людина, що цього не пережила, у кого не загинув близький, або хто не бачив, що стається з українськими військами, коли туди приходить русский мир, і що там серед тих сепарів там майже всі російськомовні. Просто коли слухаєш радіочастоти, от я коли під Луганськом був, станиці Луганська, то слухаю радіочастоти, там одні русські. Вони вже кажуть, да, я вон Волгодонськ, я там Волгоград, там тут одні росіяни. Де, звичайно, було частина місцевих. Відповідно, це важко якби нав'язати людині, але коли людина побачить, що от звичайна людина там в Києві, в Житомирі, в Черкасах, де завгодно, вона готова за ідеї України десь боротися, десь зробити зауваження, десь щось там підтримати, десь вийти на акцію протесту, написати листа, то в стороні бачать, що ця ідея сильна, і тоді вже на рівні не того, що вони розуміють, що Росія ворог, чи не розуміють, вони просто на рівні того, що вони дивляться, от активне начало, яке рухається, і тому я буду або з ними, або я буду десь на узбіччі там історії. Тут тільки власний приклад. Тому от активність кожного, вона якби це такі активність. Ну, треба діяти, треба не сидівши, склавши руку, не сподіватися, що десь буде там партія, влада, чи вони якось там зрозуміють від якогось телеканала. Треба самому робити. У нас навіть більшість ініціатив медійних стосовно того, як донести інформацію, що відбувається в Україні на світ, чи там і дипломатичних, це часто на волонтерських зусиллях все відбувається. Один з найкращих центрів пошуку сепарів взагалі в Україні, центр «Миротворець». Всі користайтеся, база даних, де ти вбиваєш ім'я, фамілію, і ти можеш подивитися, чи ця людина знаходиться там в базі розшуку як сепаратист, по ньому там все є. То це ж волонтерське, по суті, створено. Це не створювалося спецслужбами, це створювалося вже там колишні люди, були, мабуть, в спецструктурах, але вони на волонтерських засадах все створювали. Тобто все в наших руках.
Наскільки ось півтори хвилини у нас, <laughs> наскільки все у нас, скажімо так, сумнівно і погано, чи все ж таки у нас правильні тенденції, і можна сказати, що суспільство рухається до усвідомлення простих, але важливих для виживання істин?
Я думаю так, що оскільки 100 років назад там бої були в Карпатах за Україну, там ми взагалі були 300 років окуповані, зараз вже наші танки були там в 2014 році на кордоні з Росією. Я розглядаю це не так, що Росія зайшла сюди, вторгнулася, а в тому числі, що і ми зараз вже, у нас бої йдуть в Донецьку, вже на нашому сході України, ми за нашу незалежність вже боремося. Вже не стоїть питання боротьби за Київ, за Харків чи за Львів. Відповідно, ситуація хороша, але боротьба і війна – це важке явище, воно буде тривати ще дуже довго, тому що ми відстоїмо наше право на історичну ідентичність і суб'єктність. Відповідно, те, що зараз відбувається, це от змагання, знову ж таки, я думаю, ми перемагаємо, тому що навіть те, що Росія перейшла від прямої спроби окупації до цього балачок про ми єдиний народ, і що дуже там Малоросія – це одна страна, але от ми хотімо правильно власть, значить вони програють, вони вже вдаються до того, що вони вже не кажуть, що нас треба знищити, тому що всі, хто хотів нас знищити, вже загинули або там вичищені. Відповідно, змагаються вже за якихось таких людей, які коливаються, от давайте як-то по-старому. Тому я думаю, все непогано, і треба лише ще більше докладати зусиль, і я думаю, нас результати вразять уже через 5-10 років.
Ну, сподіваємось, так і буде. У нас ефірний час вичерпано. Дуже дякую вам за візит. У нас в гостях був пан Євген Карась. Пильнуйте себе, самі турбуйтесь про власну безпеку і про власне майбутнє. І тоді все буде гаразд і у нашої держави також. До зустрічі в ефірах.